Вправа номер п'ятсот вісімдесят. Знайдіть значення виразу. Давайте перепишемо. три в двадцятій помножене на шість в двадцятій мінус вісімнадцять в десятій степені мінус два помножене на вісімнадцять в десятій степені плюс два. Дорівнює. Дивіться, три та шість спільний показник степеня двадцять. А отже, цей показник степеня ми можемо винести за дужечки. Це в нас буде три помножене на шість в двадцятій степені мінус. Тут одразу помічаємо, що йдеться про різницю та суму двох е, виразів. Тобто використовуємо е, формулу для скороченого множення, отримаємо, ставимо е, мінус, це в нас буде вісімнадцять в десятій піднесено до квадрату, це буде вісімнадцять, десять помножене на два в двадцятій, мінус два в квадраті, мінус чотири. Дорівнює три на шість, це в нас буде вісімнадцять в двадцятій, мінус вісімнадцять в двадцятій, плюс чотири. вісімнадцять двадцятій і мінус вісімнадцять двадцятій скорочуємо та отримаємо просто чотири. Номер два. п'ять плюс двадцять вісім в сімнадцятій степені помножене на п'ять мінус двадцять вісім в сімнадцятій степені плюс чотирнадцять в тридцять четвертій помножене на два в тридцять четвертій. Дорівнює. Спочатку використаємо формулу скороченого множення. Це у нас буде п'ять в квадраті, двадцять п'ять, мінус двадцять вісім, а показник степеня сімнадцять множимо на два, так як підносимо до квадрату. Це в нас буде тридцять чотири. Плюс, далі помічаємо, що у цьому одночлені у нас у чотирнадцяти та у двох є спільний показник степеня, це тридцять чотири, який ми можемо винести за дужечки. Це в нас буде чотирнадцять помножене на два в степені тридцять чотири. Дорівнює. Переписуємо. двадцять п'ять мінус двадцять вісім в степені тридцять чотири плюс чотирнадцять помножене на два, це в нас буде двадцять вісім. двадцять вісім в тридцять четвертій степені скорочуємо, та у нас залишається двадцять п'ять. Номер три. сім в тридцять шостій помножене на вісім в дванадцятій мінус чотирнадцять в вісімнадцятій плюс три помножене на чотирнадцять в вісімнадцятій мінус три. Дорівнює. Дивіться, сім в тридцять шостій я можу представити як сім в дванадцятій помножене на сім в двадцять четвертій.
помножене на вісім в дванадцятій. Або ж, дивіться, можна ще що зробити. Можна тридцять шість, сім в тридцять шостій степені, представити як квадрат якогось виразу. Так? Або ж не як квадрат, а якийсь вираз в степені дванадцять. І тоді ми цей степінь можемо винести. Дивіться, це буде сім в кубі піднесене до дванадцятої степені. три на дванадцять – це буде тридцять шість, що множиться на вісім в дванадцятій. Ось тепер ми зможемо винести цей спільний множ... цей спільний показник степеня дванадцять за дужечки. Мінус, а у цих множниках використаємо формулу скороченого множення. Це буде чотирнадцять в степені вісімнадцять помножене на два, це буде тридцять шість, мінус три в квадраті мінус дев'ять. Дорівнює. Перепишемо сім в третій помножене на вісім, все це підноситься до дванадцятої степені, мінус чотирнадцять в тридцять шостій та плюс дев'ять. Дорівнює. Так, дивіться, у нас є сім в кубі помножене на вісім. вісім я також можу представити як щось в кубі. Це в нас буде два в кубі. Тобто сім в кубі помножене на два в кубі, піднесене до дванадцятої степені, мінус чотирнадцять в степені тридцять шість плюс дев'ять. Дивіться, знову спільний показник степеня можу винести за дужечки. Тобто в мене залишиться сім помножене на два, виношу показник степеня та перемножую його на дванадцять. Буде тридцять шість мінус чотирнадцять в степені тридцять шість плюс дев'ять. Дорівнює сім на два – чотирнадцять, чотирнадцять в тридцять шостій, мінус чотирнадцять в тридцять шостій та плюс дев'ять. Дивіться, чотирнадцять в тридцять шостій скорочується, і в нас залишається просто дев'ять. Номер чотири. три в квадраті мінус один помножене на три в квадраті плюс один, на три в четвертій плюс один, далі три восьма плюс один, три в шістнадцятій плюс один та три в тридцять другій плюс один. Мінус три в степені шістдесят чотири. Дивіться, коли ви бачите таку послідовність, це значить, що ми будемо використовувати формули скороченого множення декілька разів. Почнемо з перших двох множників. Це в нас буде три в квадраті піднесено до квадрату, буде три в четвертій мінус другий вираз в квадраті, один в квадраті, мінус один.
помножене на три четверті плюс один. Переписуємо, залишається три в восьмій плюс один, три в шістнадцятій плюс один та три в тридцять другій плюс один та мінус три в шістдесят четвертій. Дорівнює. Знову формули скороченого множення. три в четвертій підносимо до квадрату. Це в нас буде три в восьмій, знову мінус один в квадраті. Переписуємо, залишається три в восьмій плюс один, три в шістнадцятій плюс один та три в тридцять другій плюс один, мінус три в шістдесят четвертій. Дорівнює. І знову формули скороченого множення. Це в нас буде три, вісім до квадрату шістнадцять, мінус один, множимо на три в шістнадцять плюс один, на три в тридцять другій плюс один та мінус три в шістдесят четвертій. Дорівнює. Знову формулу скороченого множення. Отримаємо шістнадцять помножене на два, це в нас буде три в тридцять другій, мінус один помножене на три в тридцять другій плюс один, мінус три в шістдесят четвертій. І знову наша формула скороченого множення. Знову тридцять два на два, це в нас буде три в шістдесят четвертій, мінус один, мінус три в шістдесят четвертій. Все у нас скорочується, і результат, який залишився, це мінус один. Номер п'ять. два плюс один помножене на два в квадраті плюс один, два в четвертій плюс один, два в восьмій плюс один, два в шістнадцятій плюс один та мінус два в тридцять другій. Дивіться, так само. Якщо ви бачите таку послідовність, де показник степеня множиться кожного разу на два, одразу потрібно думати про формули скороченого множення. Так, дивіться. Ми маємо два плюс один, але у нас немає різниці. Що ми можемо зробити? Ми можемо взяти два плюс один. Далі домножити цей вираз на два мінус один. І щоб нічого не змінилося, розділити цей вираз на два мінус один. І далі домножуємо на те, що залишається. Це в нас буде два в квадраті плюс один, два в четвертій плюс один, два у восьмій плюс один, два в шістнадцятій плюс один та мінус два в тридцять другій. Дорівнює. Так, дивимося на чисельник. Формула скороченого множення. Це буде два в квадраті мінус один. Зараз не обчислюємо, давайте просто застосуємо формулу скороченого множення. два в квадраті мінус один. А дивіться, що в нас буде знаменнику. А знаменник давайте обчислимо. Це буде два мінус один – це один. Коли в нас дріб ділиться на один, це в нас залишається тільки чисельник. Я навіть не буду й записувати. Та множимо на те, що залишилося. два в квадраті плюс один, на два в четвертій плюс один, на два у восьмій плюс один та на два у шістнадцятій плюс один, мінус два в тридцять другій. Дорівнює. Так, знову формулу скороченого множення. Це буде два в четвертій мінус один. Так, переписуємо два в четвертій плюс один, два у восьмій плюс один, два у шістнадцятій плюс один та мінус два в тридцять другій. Дорівнює. Знову формулу скороченого множення. два в четвертій до квадрату – це буде два у восьмій мінус один, помножене на два у восьмій плюс один, на два у шістнадцятій плюс один та мінус два в степені тридцять два. Перемножуємо. Знову формулу скороченого множення. Це буде два в шістнадцятій мінус один на два в шістнадцятій плюс один мінус два в тридцять другій. Формула скороченого множення. Це в нас буде два в тридцять другій мінус одиниця в квадраті одиниця та мінус два в тридцять другій. Залишилося мінус одиниця. Тобто цей вираз дорівнює мінус один.